Yeah, but what is this?
Меріленд має одну з найбільш розвинених і різноманітних економік США, що значною мірою зумовлено близькістю до Вашингтона. Велику роль відіграє державний сектор, оборонна промисловість і науково-дослідні установи, зокрема у сферах кібербезпеки, авіації та космічних технологій. Важливими галузями також є біомедицина, біотехнології та фармацевтика. У штаті працюють численні дослідницькі центри і високотехнологічні компанії, а порт Балтімора є одним з найбільших у США та відіграє ключову роль у міжнародній торгівлі. Сільське господарство спеціалізується на птахівництві, вирощуванні зернових і рибальстві в районі Чесапікської затоки. Сфера послуг, освіта, фінанси і туризм доповнюють економіку, забезпечуючи штату високий рівень доходів і стабільний розвиток. Символами штату є чорнобривець, білий дуб, балтиморська іволга, плямистий олень, діамантова черепаха, пісня штату. Також Меріленд називають штатом старої лінії.